Натія, вітаю з перемогою. Які такі перші враження після сьогоднішнього матчу?
Е, дякую. Звичайно, все на позитиві, адже у нас були свої завдання і рахують, дивлячись на посмішку тренера, я рахую, що ми це виконали, це тішить і є результат, табло. Тому все добре у нас.
Мгм. Але ну, ще до того, як ти до «Житлобуду один» приєдналася, і після того, як ти приєдналася, ніби команда і контролює хід усіх матчів, контролює м'яч, створює момент, але при цьому якось мало забиває.
Так, є у нас таке щось в завершальній стадії, у нас є якісь проблеми, але я рахую, що ми тренуємося і ми це вдосконалимо. Тому у нас міксована команда, у нас не всі досвідчені і молоді, тому все буде, як кажуть, step by step.
До збірної вирушаєш, для тебе це вже такий не новий досвід, що тренер один тебе і в клубі, і в збірній, так зручніше працювати. <laughs>
Е, я не буду <laughs> тут гнівити Бога, звичайно, це набагато зручніше, адже ти відразу розумієш його філософію футболу, тому що декілька днів неможливо все зрозуміти, а коли ти працюєш кожен день з ним, це набагато простіше. І це, це великий плюс, я рахую.
Мгм. Ти вже повернулася до «Житлобуду один». Раніше ти виступала в складі цієї команди, зараз «Житлобуд один» в співпраці з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Як твої перші враження від нової команди після того, як ти до неї перейшла?
Ну, звичайно, «Житлобуд один» він мав марку, він тримав багато років. Е, і я рахую, зараз іде до того, що вони займуть свої позиції, які займали раніше. Е, мене все влаштовує, тому що головне – це тренувальний процес, адже він впливає на наш настрій і взагалі на нас. І я рахую, на сьогоднішній день це ідеальний варіант для мене.